Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Напередодні мер Одеси Геннадій Труханов дав скандальне інтерв'ю італійському виданню «Кур'єре делла Сера». У ньому він заявив, що виступає проти знесення пам'ятника Катерини II та за пошуки компромісів із РФ. Депутат Одеської міської ради Петро Обухов влучно потролив Труханова на своїй сторінці в Телеграм. «Я провів перші кілька тижнів, переконуючи своїх співробітників, що ми повинні бути готові захищатися до кінця», сказав мер в розмові. Однак ми всі бачили, що перші 5 днів Труханов не називав Росію агресором, війну війною. Подивіться його офіційну сторінку за кінець лютого. Там у нього сложна ситуація. І тільки 2 березня Росія нарешті стала окупантом та агресором. Мабуть, така довга пауза була тому, що один із друзів Труханова в приватних бесідах казав, що треба трохи почекати, і в Києві буде нова влада. А от коли мера Одеси запитали, що буде у разі, якщо Україна програє Крим, він відповів наступним чином. «Я вважаю, що важливо діяти політично, адже на кону життя мільйонів людей. Я не хочу, щоб мене неправильно розуміли. Очевидно, я мрію повернутися до наших кордонів у 1991 році, але треба крок за кроком домовлятися, поступово шукати компроміси, уникати конфронтації. Як можна шукати компроміси з тим, хто хоче тебе зґвалтувати, вбити і вкрасти пралку? Агов, 6 місяців війни не показали, що домовлятися можна тільки після нищівної поразки на полі бою. З такої точки зору не треба було влаштовувати бавовну в Новофедорівці та Севастополі, поки йдуть бойові дії, казати таки нерозумно. Я проти знесення статуй. Навіть якщо ми руйнуємо пам'ятники, історія не змінюється. Знаю, що зібрано петицію з 25 тисячами підписів, але я чекаю. З такою логікою мені треба також прибрати пам'ятник Пушкіну чи Гагаріну. Це не має сенсу, висловив очільник Одеси відверто комуністичну імперіалістську позицію. По-перше, в Одесі нема пам'ятника Гагаріну, і нагадайте, яке відношення Гагарін має до історії Одеси. По-друге, але я чекаю, чого? Ще обстріли Одеси? Суспільна думка по цьому питанню точно вийде на перенесення статуї до музею. Це питання вже зумовлене і вороття назад не буде. По-третє, так може не потрібно було і пам'ятники Леніну прибирати, це ж історія. Варто також пояснити, що саме президент Володимир Зеленський звернувся до міської ради Одеси із проханням розглянути пропозицію про знесення пам'ятника російській імператриці Катерині II. Свою позицію він пояснив тим, що необхідно очищувати громадський простір від об'єктів та пам'яток, що стосуються російської імперської та радянської спадщини, яка закріплює в Україні російські пропагандистські антиукраїнські наративи. Це є гідна позиція лідера України, що кожного дня виборює свої права проти гігантського ворога РФ. Проросійському Труханову варто звернути на це увагу. Путін все ж спробує забрати Одесу? Так, він спробує ще. Він одержимий нашим містом. Він не хоче його бомбити, як Харків, він вимагає його цілим. Я не песиміст, вірю, що ми в підсумку переможемо, але війна залишається довгою, важкою. Наш наступ на Херсон йде повільно, і Путін продовжує сподіватися на оточення Одеси з півночі для з'єднання з Придністров'ям і фронтальний удар Чорноморського флоту з півдня. Звідки таке розуміння, що в голові у Путіна? Що значить не хоче бомбити? Він це робив вже більше 10 разів. ТРЦ «Рів'єра», ЖК «Терас», Одеський аеропорт, готель «Гранд Петтін», Одеський порт та нафтобаза передають вам вітання. Він не бомбить нас, як Харків чи Маріуполь, тільки тому, що це фізично неможливо. Артилерія та РСЗО стріляє максимум на 40 кілометрів, підсумував депутат Одеської міськради Петро Обухов. Ні для кого не новина, що такі вислови мера Одеси обурили українське суспільство. Відчувши на собі хвилю хейту, Труханов посмів перевзутися, скинувши все на так звану російську пропаганду.
На своїй сторінці Facebook він категорично заперечив, що виступає за переговори з Росією, і вважає, що усі вони можливі лише після того, як росіяни залишать територію України. Труханов назвав вкидами інформацію про його заяву щодо необхідності переговорів із Росією. Ціла низка українських ЗМІ передрукували російське вкидання. Цитую російські новинні агенції. Мер Одеси Геннадій Труханов закликав вести переговори з Росією. Вимушений офіційно заявити, що це є брехнею від першого до останнього слова. Щоб уникнути подальших ідіотських маніпуляцій, вимушений коротко повторити ті ж слова, які я говорю з 24 лютого. Окупанти мають бути вигнані з усієї території нашої країни. Ми будемо боротись до нашої остаточної перемоги. Усі переговори після того, як росіяни покинуть нашу землю. Президент, лідер нації, Крим – це Україна. Віримо у ЗСУ, перемога буде за нами, спробував відбілити свою репутацію очільник міста. Однак, як відомо, рукописи не горять. Те, що сказано, ніколи не стерти з пам'яті. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.